Доброго дня всім! Зараз ми з вами приготуємо хачапурі по-мегрельськи. Для цього нам знадобиться двісті вісімдесят мілілітрів теплої води. Додаємо туди десять грам цукру, добре все перемішуємо до розчинення цукру. І сюди ж можна додати сухі дріжджі сім. Добре все перемішали і відставили, поки нам це не потрібно. Просіяне борошно, в мене чотириста грам, плюс мін, мінус дивіться по вашому борошну, бо в нього різна вологість, кому скільки знадобиться, але не забувайте, не додавайте, краще добре вимішати тісто. Сюди ж додаємо сіль шість грамів. Сіль ніколи не додавайте в дріжджі, бо дріжджі будуть плохо вступати в реакцію. Робимо невеличку луночку, виливаємо дріжджі і будемо замішувати тісто. Візьмемо двадцять мілілітрів рослинного масла. Останні двадцять мілілітрів нам знадобиться, коли будемо вимішувати тісто. Все ретельно перемішуємо. Зараз робимо заміс у мисці, а коли вже все збереться в невеличкий комок, то можемо переходити на стіл і на столі, додаючи туди рослинної олії, будемо вимішувати краще. Вимішувати тісто краще довше, поки спрацює вже клейковина, хвилин десять. Зараз воно у вас буде таке липкувате, з ним не буде зручно працювати, але не поспішайте, його треба помісити, і з цього залежить якість самого нашого тіста. Воно буде дуже ніжне, його майже не буде відчуватись на смак. Зараз ви побачите, як наше тісто буде змінюватися буквально на очах в процесі вимішування.
Якщо ви будете відчувати, що вам недостатньо борошна, можна трішки підпилити стіл борошном, але не поспішайте його багато додавати, щоб ви відчули ту міру, скільки потрібно чисто по вашому борошну. Бо у кожного борошно різне, може знадобитись ще може грам десять, п'ятнадцять. Ось дивіться, яке вже виходить тісто після десяти хвилин вимішування. Воно ніжне, але воно не розтікається, воно м'яке, воно ніби переливається з руки в руку, але вже не липне. Зараз ми це тісто залишимо в мисці на розстоювання. сорок п'ять годинка нам буде потрібна, щоб тісто добре піднялося. В два, в два з половиною рази воно повинно збільшитися. Я зазвичай залишаю тісто, накриваю харчовою плівкою, залишаю його в духовій шафі або в мікрохвильовці з склянкою кип'ятку. Воно добре там підходить, це для нього дуже гарна середа для схожування тіста. Зараз займемося начинкою. Зазвичай туди додають в хачапурі по-мегрельськи сулугуні і емеретинський сир, але в мене сьогодні буде просто домашній сир гарної якості і натерте на терці моцарела. Трошки моцарели залишимо грам сто двісті на кожну хачапурі посипати зверху для посипочки, а іншу перемішуємо з домашнім сиром, будемо додавати в начинку. Зараз ми сформуємо, у мене буде дві хачапурі, я сформую дві кульки, плюс-мінус рівно розподілимо начинку і залишимо, поки у нас тісто підходить. Зазвичай в хачапурі ложать скільки тіста по об'єму, стільки потрібно бути й начинки. Сиру <laughs> багато не буває, від цього і залежить смак хачапурі. Чим більше сиру буде у вас в начинки, тим краще, вони будуть смачніші. Ось дивіться, як гарно підійшло наше тісто. Воно сповнене е, воздушними пузирьками. Воно дуже гарно підійшло, в два з половиною рази збільшилося. Зараз я його поділяю на дві рівні частини. Кожну частиночку трошки підмісимо і будемо, сформуємо кульку, нам тоді буде легше розкочувати на одну хачапурі. Те саме проробимо ту маніпуляцію і з іншою частиною тіста. Даємо відпочити нашому підмішаному тісту буквально хвилин п'ять під плівочкою, і потім будемо з вами формувати хачапурі. А зараз ви вже повинні ввімкнути духову шафу до двохсот тридцяти градусів, вона повинна бути у вас розігріта, щоб вона встигла гарно розігрітись, поки ми з вами будемо формувати хачапурі. Беремо одну частину тіста. Тісто настільки ніжне, з ним добре працювати, що нам скалочка буде не потрібна. Ми просто розкочуємо, роздавлюємо руками це тісто і формуємо, завертаємо нашу начинку сирну, розминаємо в таку невеличку ліпьошечку і викладаємо на лист або на пергамент. Можна, нічого не потрібно змащувати, вони добре пропікаються, добре відходять пергамента. Зверху хачапурі змастимо, в мене тут сметана і один жовток. Я змащую верхню частину хачапурі і посипаємо, ми з вами залишали натертий, натерту моцарелу сто грамів на одну хачапурі, посипаємо зверху. Зверху моцарела добре розтане і ми з вами отримаємо дуже смачну рум'яну скоринку. Все, можна відправляти в духову шафу. В мене хачапурі випікалися хвилин п'ятнадцять-сімнадцять. Дивіться по своїй духовці. В двісті тридцять градусів розігріта духовка була.
Ось дивіться, які рум'яні, які соковиті, які сирні випеклися наші хачапурі. Вони вийшли дві дуже великі хачапурі з цього тіста замісу, діаметр десь двадцять чотири. Подивіться, скільки там сиру. Гарне тісто, пропечене, дуже-дуже смачні.